Привіт! Якщо ви плануєте весілля, зупиніться на кілька секунд, бо далі буде важливо. Ваше весілля – це не просто дата, це день, який запам'ятається на все життя. І те, як він пройде, залежить від одного ключового рішення – кого ви оберете ведучим. Я Сергій Іско, ведучий, який більше 15 років створює весілля з емоціями, що гріють навіть через роки. Без заїжджених сценаріїв, без вульгарних конкурсів. Замість цього душевна атмосфера, тонкий гумор, гармонійний таймінг і увага до кожної дрібниці. Я об'єдную гостей різного віку, характерів і навіть темпераментів у єдину енергію справжнього свята. Хочете, щоб гості не хотіли йти додому, щоб мама пустила сльозу щастя, а тато аплодував стоячи, щоб ваші друзі через роки згадували, то було найкраще весілля в моєму житті. Саме так виглядає день, створений з любов'ю, досвідом і повною віддачею. Напишіть мені, зустрінемось, і я покажу, як зробити ваше свято легендарним. Весілля лише один день, але спогади назавжди.